Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять друге травня. І нарешті попав я на городик. <clears throat> Треба просапати, повиривати бур'яни. Доща вчора не було, сьогодні не було. Але земля, дивлюсь, ще мокра. Ну, що, кріп. Кріп треба вручну проривати. Зараз вдягну перчатки та буду. Лобода поперла. Шпінатика трохи вирвемо. Редиска, редиска. Опа! О, оце вже схоже на урожай. Редиски насмикаємо. Але в кінці вже як оцей. Як оброблю. Так, хотів іще сьогодні кинути полив, але, мабуть, часу вже не буде. Тут треба один краник там вертіти. Або так змійкою покласти. Мабуть, змійкою покладу. І буде все поливатись заодно. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що наша квасоля спаржева дозійшла. Бачите, та, що зразу зійшла. А це ось та, що досходить. Хорошо. То просто було їй холодно. Картопелька. Картопельку зараз ще один раз підгорнемо. Цибулька. Цибулька є. І сьогодні я назбираю цибульки, будемо сушити. На зиму це, це зелене. Потім буде відео окремо, як її сушити і що, що виходить. Горошок. Горошок гарний. Так, і ця квасоля зійшла, бачите, дозійшла. То просто щось такі погодні умови були, холодно було. То воно все і сиділо. Так, щавельчик поріс, поліз, бачите? Щавлик. Щавлик, що у нас ще? Ну, листя, щоб ви розуміли, шпіната от таке. Я його виривати буду кущиками. Так, кінза. Ну, якщо в салатик можна на... нарвати так для, для яркості смакових кольорів. Кабачки, кабачки пішли в ріст. Перший експериментальний кабачок ось. Бачите, непоганий такий. І ці. Так, селера.
Все, те, що ми садили, перчики, ось що перчики. Раз, два, один пропав. Буде, мабуть, чим досадити. Там дивлюся, пропав, огірочки стоять. Все, включаємось в роботу. Так, дивіться, половина вже городика посапана. Тобто доступ кисня є. І саме головне, ми капіляри оці, які, через які вивітрюється волога, ми їх поламали сапкою. І тепер буде волога триматися. Ну а далі будемо дивитись уже на погодні умови. Якщо будуть дощі, то це хуже. Наприклад, мені. Бо я хотів через капельний полив все підживити азотом, але воно все так. Трошки природа свої корективи вносить в людські плани. Зараз ці перчики, перчики нормальні. Перчикам все, все хорошо. І тим маленьким, і тим, що більше, в принципі. А от помідорчики зараз розведу Там концентрат. Покажу потім який. І під кожний кущик помідора піділью. Ті, що перші садили, бачите, вони посиніли. Але вони, ну, більші, вони більші й були. І ті маленькі, які я садив, теж підросли там з цієї сторони, дивіться. Були, пам'ятаєте, які геть маленькі. А тепер, бачите, ось. Отакі. Все, я зараз трошки перепочив. Досапаю до картоплі. А тут треба пройтись по часнику цибулі. Руками повиривати. Бо не все сапою, бачите? Ну, так. Тут сапав уже, щоб не сапати цибулю. Зараз візьму відро та в відро буду цей бур'ян скидувати. А потім міжряддя просапаю. Картоплю не буду сьогодні трогати. Так, ну що, прошу поставити вподобайки цьому відео. Поділитись з друзями, товаришами, з незнайомими, знайомими в соцмережах. А ми, бачите, сьогодні ще й урожай будемо збирати. І хочу подякувати Збройним силам України за можливість мені знімати, а вам дивитись. Глянемо, що там наші дерева. Так, грушка. Бачите, грушки, грушки будуть. І, звісно, почистити. Але це таке. Це ж не мої. Все одно жалко. Яблуні не, немає яблук. Ну, я не бачу. Грушок трошки є. Абрикоса, зелене листя. Плодів немає. Я в нашому місті бачив тільки в одному, на одній деревині абрикоси. Буду проходити мимо, <laughs> сфотографую, викладу, покажу. Так, ну що, треба досапувати. Так, розвію оцей концентрат. Тут там і азот є, і фосфор, і калій, і кальцій, і набір мікроелементів. Отака ось літрова кружка десь грам по триста п'ятдесят, по чотириста. Ну, так набираємо. Ну, так видно, да? І під кожен помідорчик ліємо. Ну, може, через один, скільки там проліється. О.
Дивіться, отак. Звісно, справа така. Така собі. Але що поробиш? Треба урожай спасати. Так, а дивіться, ось є перчик уже. Квіточки. І тут є. І тут є, це хорошо. Так, а лишиться, то я ще отой маленький перчик. Теж піділью такою штукою.
Воно сюди не несе, воно приживеться і
Так, тут наскільки, там, де, де зелені, то вже як останеться щось.
трошки. Ну, ось сюди.
Там, де листя пожовкло, треба їх
Знімалися, да?
цим розчином трошки поживи дати. Ось перчик. Приплюснувся землею, ми його отак йому додамо. А ну і цьому. Ось помідор. Клац. Єсть. Ну так. Так, оце скільки я бур'яна, ось бачите, часника із цибулі прибрав. Ну тепер хоч видно рядочки. Бачите. Цибуля, часник такий. Тут хтось живе. Павук, мабуть. Ну, такі гарні. Зараз сапкою або візьму ту культиватор, мабуть, краще. Пройду, тут сапою не треба. Так, тепер щодо врожаїв. Ну, отак часничка накопав молоденького. Ну, того, що лишився. І відерце отаке шпинату. Не знаю, чи щось приготуємо, чи заморозимо. Буде потім з морозилки. Ну, вакуум, вакууматор є. Вакуум його і заморозить. Зараз підемо по редиску. Так, часник, цибульку міжряддя. Ось таким чудоагрегатом обробив. Ну, а бур'ян руками вирвав. Зараз нормальний, бачите, рядочки. Цибулька. Так, і зібрав редиску. Получилось небагато, але от скільки.
Скільки треба.
Так, і от сьогодні з городика вийшов такий у нас урожай. Така редисочка, кріп, що у нас цибулька зелена. І отак шпінат. Зараз будемо щось думати з ним робити. Шпінатик такий молоденький, добрий. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, діліться, підписуйтесь на канал. До побачення.